Керуючого Печенка і компанії «Стандарт», які казали, що вони не ну, причини, на які не, не було представників українських поліметалів на зборах комітету кредиторів, їм невідомо. В Львівському апеляційному суді вони навпаки доказували, що ту причина, що на даний момент директор, який єдиний, хто міг приймати участь в зборах комітетів, він був у відрядженні за кордоном, про що подавалося і запит про відкладення хоча б на тиждень чи десять днів комітету кредиторів, і для того, щоб у нас була можливість на цей комітет подати свою кандидатуру арбітражного керуючого, тому що ем, таких моментів, щоб знайти його буквально за тиждень людину, у нас не, у нас не було. Також я хочу сказати, що відношення до того, що комітет кредиторів, відповідно постанови Пленуму України про судову практику справ та банкрутство, він просто наділений правом подавати до господарського суду клопотання про призначення керуючого санацію, ліквідатора, а також приймати рішення про погодження кандидатури. Але це право не зобов'язує їх подавати, і це право не зобов'язує суд прийняти саме цю кандидатуру, яку, яка була подана комітетом кредиторів. Було сказано, що українські поліметали самі подали арбітражного керуючого Гусара. Це також є неправда. Арбітражний керуючий сам виступив зі своєю кандидатурою, в, щоб його прийняв на Закарпатський господарський суд. В справі про шістнадцять вісімдесят дев'ять подав повний пакет документів, де описав всю свою діяльність, описав, що в нього близько чотириста справ, п'ятнадцять років стажу, у нього п'ятий рівень кваліфікації. І е, я хочу зазначити, що дану, дану кандидатуру вже впродовж наступних е, слухань після лютого місяця підтримали повністю всі кредитори, які приймають участь в цьому процесі, е, як пенсійний фонд, соціальний, податкова і сторона по справі прокуратура. Е, суд, е, який відбувся вісімнадцятого грудня, він був зобов'язаний по регламенту і по всьому розглянути кожну кандидатуру кожного арбітражного керуючого, який був поданий йому на розгляд. На превеликий жаль, це не відбулося, так само, як про всю діяльність арбітражного керуючого Печенка українські поліметали знали тільки уже на лютому місяці на Львівському апеляційному суді, познайомилися з нею. До цього у нас не було ніяких, ніякої інформації, що це за арбітражний керуючий, чим вона займається, який в неї досвід.
Це все також в суді першої інстанції не було розглянуто. Рішення було прийнято виключно з тої позиції, що подана кандидатура комітетом кредиторів, значить буде винесене рішення, що ця кандидатура буде являтися ліквідатором по справі. При цьому кандидатура Гусара як такого і весь пакет документів, які він подавав, в цьому засіданні не було розглянуто, а що є обов'язково згідно закону України про відновлення платоспроможності боржника та визнання його банкрутом. Також хочу зазначити той момент, що суд апеляційної інстанції він констатував у матеріалах справи відсутнє клопотання комітету кредиторів з обмеженою відповідальністю Закарпатполіметали про визначення новим ліквідатором банкрутства арбітражно керуючого Печенка. Такого документу немає. І щодо протоколу, який склався впродовж цього апеляційного слухання, компанія «Центр» і компанія і арбітражний керуючий Печенко вказували, що головою, відповідаючи на питання суду, що головою комітету кредиторів в Закарпатполіметалу в справі банкрутства являється Український поліметал. Тому я тоді зовсім не розумію, чому, вказуючи це впродовж цього слухання, вони не визначили під час протоколу нового голову, так як зібралося, все-таки було два представники, нового голову, секретаря, і зробили протокол згідно, скажімо так, процесуального документу обігу.
Ну, добре, добре. Ну, добре, добре.
Тому вважаємо, що подане суду клопотання
Ну, добре, що ви просите від судової колегії?
зборів. Я хочу також зазначити, що про просити суд про припинення зобов'язання боржника компанії «Центр» припинити провадження справи по частині вісімдесят пункт один плюс один, так як в компанії «Центр», що є повністю в матеріалах справи, немає.
Ви лежали, ви повинні подавати касаційну скаргу, заплатити судовий збір, а потім платити суд.
Так, я знаю, але я, я виступив. Тому, добре, з такої позиції просимо в, за, за,
Ви можете або погодитись з касаційною скаргою, або ні.
в задоволенні касаційної скарги арбітражного керуючого Печенка на постанову Львівського апеляційного господарського суду від третього другого шістнадцятого року у справі шістнадцять вісімдесят дев'ять відмовити, залишити в силі постанову Львівського апеляційного господарського суду від третього другого шістнадцятого у справі сімдесят дев'ять.
Добре, питання вивчено. Питання. Ну, сідайте, будь ласка, хто там з вами сидить? Хто, хто ви? Самі, ви, ви, ви хто? Будь ласка. Давайте прокуратуру. Давайте.
Представник Генеральної прокуратури Савицька.